Етап номер один. Виставляємо відносно креслення направляючий трек на кронштейни і відносно направляючого трека по центру осі виставляємо нижній флажок. Другий етап: закидаємо направляючий ролик і фіксатор на своє місце. Наступний етап: з іншої сторони закидаємо механізм з дотягувачем. Закидаємо сам механізм ближче і потім вставляємо фіксатор дотягувача. Вставляємо і фіксуємо його. Головне, щоб ось ця планочка була по центру направляючого трека. Зажимаємо один та другий гвинт. І змонтували направляючу із штопорами, фіксаторами, з всіма обмежувачами. Зараз будемо накидати саме дверне полотно.